Ви знаєте, я з перших днів Майдану був в Києві. Я був учасником тих, е, так би мовити, протистоянь і на Костьольній вулиці, і на Інститутській, коли йшла стінка на стінку. Я був, я підтримував цих людей, які були і на Грушевського. Я сам був, біля мене розривалися гранати. Я був в ці перші дні, коли я не знав, що там вони начиняються гвіздками, там різними металевими е, такими, що можуть знищити осколками. Так я сам, біля мене в перші дні зривалися ці гранати, я їх піднімав, я дивився, я ногою, ногами відштовхував, бо перше говорили, що це є шумові. І в перші дні так я був там, дивився, я ніколи не вдягав маску, я завжди ходжу з відкритим обличчям, мені немає від кого ховатися. І я був і на Грушевського, і був, і був травлений тим газом, у мене кілька днів слизова носа, очей була попечена, я не міг нормально говорити, хрипів. Так що я це все пройшов, я це все бачив. У мене були побиті руки, побиті руки тими дубинками Беркута, який не дивився, чи це народний депутат, чи не народний. Ви знаєте, що Міщенко два тижні пролежав народний депутат з струсом мозку, народний депутат Кайда, який був головою обласної ради, йому вісім швів наклали, Іллєнкові так само зашивали голову вісім швів. Ви знаєте, що віце-спікеру Руслану Кошулинському був поламаний ніс. Ви уявіть, яка це держава, коли віце-спікеру ніс ламає Беркут. Тобто я був з перших днів на Майдані, прийшов наказ приїхати на місця, організовувати народні ради, я є тут і буду там, де буде вимагати політична ситуація, де, де на мене буде покладене завдання стояти на стороні народу. Дякую, мушу йти. Вибачте, будь ласка, я вже... Мало того, що в нас є кримінальна ця влада, мало того, що влада опирається на нашого східного сусіда, на, на, на кремлівських тих проводирів. Тому нам потрібно буде апелювати і до Євросоюзу про допомогу.